Українці непереможний народ, і хто б там на нас не наступав, пробачте, хто б на нас не наступав, ми єдністю, ми всіх переможемо.
Тримайся, дружинонько моя, синочка й донечку цілую, стоять ми будем до кінця.
Сумно, але є віра в перемогу.
Верховна Рада зареєструвала проект про знищення Московського патріархату в Україні. Все. І пам'ятайте всі про ці українські гниди, їх треба додушити. Тому що далі нам треба буде тут жити, і воно далі буде піднімати голову.
Вони не залишили нам іншого варіанту, як ми повинні об'єднатись, і Україна об'єднається.
Це село Мощун, що знаходиться за 30 кілометрів від Києва. Тут на початку повномасштабного вторгнення українські захисники великою ціною зупинили російських окупантів. Через це село чисельні колони російських військ сунули на українську столицю, руйнуючи все на своєму шляху. Але наші воїни-захисники зупинили окупантів. Після запеклих боїв село Мощун повністю звільнили 21 березня.
Родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Тут, на цьому місці, де майже рік тому відбувались найзапекліші бої за оборону Києва від російських військ, місцеві жителі Гостомельської громади об'єдналися у ланцюг єдності. В руках у них синьо-жовті прапори – символ боротьби та незламності нашої країни. Цьогоріч День Соборності для кожного із них є особливим.
Соборність – це єднання. В наш час це дуже актуально, єднання українців, і, можливо, ми тепер більш згуртовані. Не можна сказати, що через війну, але люди об'єднуються і ми сила. І я надіюсь, я вірю, що скоро буде перемога. Треба вірити, надіятися, тому що українці непереможний народ, і хто б там на нас не наступав, пробачте, хто б на нас не наступав, ми єдністю, ми всіх переможемо.
Це день єднання, єднання всієї України.
Взагалі, сьогоднішній день, які у вас відчуття з цього року?
Хочеться плакати, сумно, але є віра в перемогу.
У Валентини Помпенко через ворожі обстріли згорів дім. Зараз жінка читає вірші, що відволікають її від негативних думок.
Був бій жорстокий і важкий. Їх з усіх боків оточили, стояли на смерть, хто живий, А ворогів силенна сила. Він витер піт рясний з чола, затиснув рану, застогнав, німіючи з останніх сил. З кармана слухавку достав.
Присутні в молитві згадали всіх воїнів, які захищали і продовжують захищати незалежність нашої країни.
Слава тобі, Господи, і дякуючи Богу, що родини виховали таких воїнів-патріотів, які на цьому місці доказали, що ми не будемо більше під московським ігом ніколи.
Цей день по всій країні є і днем вшанування всіх загиблих захисників України. На спомин про них ці квіти від громади. За історією, ідея ставати у ланцюг єдності з'явилася після ланцюга злуки, який провели в республіках Балтії, Литві, Латвії і Естонії, який показав радянському режимові їхню єдність. У вересні 1989 року у Львові люди спочатку організували ланцюг смутку до 50-річчя введення радянських військ в Галичину. А у 1990 році відбувся вже ланцюг радості, що присвятили річниці злуки українських земель. А ось цьогорічний ланцюг єдності перетворився на ланцюг відтворення і збереження пам'яті про загиблих захисників Гостомельської громади та всієї України.
Нам приходиться виборювати цю свободу. Я думаю, що ми її виборемо, що Україна буде вільна. І День Соборності ми будемо святкувати, вже святкувати і відмічати наших воїнів, які загинули за те, щоб він состоявся, цей День Соборності.
Дякуючи захисників, думаючи і молитися за тих, хто захищає сьогодні, боронить нашу країну, ми повинні стати врешті-решт українцями, щоб Україна була незалежною, вільною, красивою державою. Слава Україні!
На церемонії виступив Павло Лолашвілі. Він є братом Бадрі Лолашвілі, який героїчно обороняв Мощун. Воїн загинув 13 березня. Його тіло знайшли лише через 2 місяці. Захисника Мощуна поховали в перший день народження його сина. Мама та брат Бадрі заснували благодійний фонд та допомагають родинам шукати тіла і встановлювати меморіали пам'яті.
Вони не залишили нам іншого варіанту, як ми повинні об'єднатися, і Україна об'єднається. Знову буде в тих же самих кордонах, але це дається великою бідою. Слава нашим хлопцям, слава нашим героям!
За офіційною інформацією, 80 воїнів 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців не дали російським військам прорватися через Мощун до Києва. І лише після деокупації Гостомельської громади вдалося знайти тіла загиблих воїнів.
На початку знали 33 імені, 33 родини, зараз знаємо 47, але ця ідентифікація ще продовжується, тому роботи не дуже багато. Зараз наше завдання всіх нас разом – це знаходити історії людей, це знаходити і не забути, тому що вже ж скоро рік, як вже йде повномасштабна війна, шукати ті моменти і зберігати їх, і не забувати.
А ще на цій події розмістили світлини. Їх зібрали з усієї Гостомельської громади. Фотографії засвідчують наслідки вторгнення руського миру і руйнування мирного життя в регіоні. Марія Марчук, Олександр Кравчук у День Соборності із Мощуна на Київщині. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».